Доброго ранку, любі дітки! Нехай сьогоднішній день принесе вам багато усмішок, нових знань та цікавих відкриттів. Діти, а ви знаєте, що таке спорт? Навіщо потрібно займатися спортом? І які види спорту існують? Сьогодні про це ми все з вами дізнаємось. Спорт – це змагання за певними правилами. Зазвичай це специфічний вид фізичної або інтелектуальної активності, яку здійснюють з метою змагання, а також поліпшення здоров'я, отримання морального і матеріального задоволення, прагнення до саморозвитку, удосконалення і слави, покращення навичок. Заняття спортом позитивно впливають на самопочуття, підвищують імунітет та зміцнюють організм. Крім того, заняття спортом допомагають впоратися зі стресом та підняти настрій. Діти, а зараз у вигляді загадок ми з вами дізнаємося про види спорту. Кулю шкіряну ганяють, лиш одну на полі мають. По ногах не б'ють, це фол, називають гру. Ну, звісно же, футбол. Люди по доріжкам йдуть, а в цьому спорті по доріжкам пливуть. Мчать стилем брас та батерфляй. А ну-ка, який вид спорту, відгадай? Звичайно, це плавання. Дві команди, як в футболі та на крижаному полі. І дорослих, і дітей позбирав на лід. Так, це хокей. М'яч в кільці. Команді гол. Ми граємо у, звичайно, баскетбол. Як лежали в темній скрині, то були слабкі, безсилі. Як на дошку вони стали, грізним військом зразу стали. Ну, звісно, це шахи. Тут команда перемагає, якщо м'ячик не впускає. Він летить з подачі влучно, не у ворота, через сітку. І майданчик, а не поле, у спортсменів в.
Звісно, це волейбол. Спортсменам лиш найкращим, які на п'єдесталі вручають урочисто їм усім. Звичайно, це медалі. Дітки, ось ми з вами і дізналися про деякі види спорту. А зараз пропоную вивчити спортивні чистомовки. К, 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 краса і пластика – це гімнастика. Ол, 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 м'яч у ворота – це футбол. Бол, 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 м'яч в кільце – це баскетбол. Бі, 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 мірятися силою у спортивній боротьбі. Окс, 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 ринг та боксерські рукавички – то бокс. Ся, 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 на роликах разом кататися. Ли, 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 перемогу здобули. Ся, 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 треба спортом всім займатися. Молодці, у вас усе добре вийшло, а я вже з вами прощаюся. До побачення!